Ми вже вдома. Я зараз бігом збираюся, пере, вже кофточку переодягнула і йду на манікюр. Подивіться, як у мене вже відросли. Я сьогодні записана на третю годину манікюр, педикюр. Цей тиждень вирішила для себе приділити час і все, все вирішила, можливо, з бровами щось вирішу, піду брови зроблю. А зараз бігом переодягаюся і лечу на манікюр. Татко готує мені бігом бутерброд з чайочком. Що це має бути?
Хочемо спробувати сьогодні ікру, бачу, діти замовили. І дуже смачненька ікорочка. Зараз підсушимо трошки цей хлібчик і будемо обідати. На швидкоруч, тому що немає часу, як завжди.
Да, я зараз йду на манікюр, а цей, а чоловік іде на будівлю. Яка вона пахнота. Я прийшла, дивлюся, мої діти готували бутерброди з ікри, бо по всьому столі була ікра. Кажу до Сережки, давай сідаємо на перекус. Зробили гріночки такі і зараз накладаємо ікорочки. Хочу вам що показати, що ця ікра ділиться, подивіться, крупиночка від крупиночки. Дуже класна ікра. Ви скажете, стільки вона стоїть всі гроші. Ні, це дуже класно за свою ціну, е, доступно абсолютно всім. Це з натуральних продуктів. Скажу, що сюди входить, я їх постійно замовляю. Це е, риба лососева, сіль, морські водорості входять саме сюди. Не білкова, не желатинова, абсолютно з натуральних компонентів. Ціна просто вогонь. На свої гроші я хочу сказати, що ціна просто вау. Є ось така у мене є чорна, це жовта є, горбуші, лосося, все ну, ну смакує просто ідеально. Подивіться, який Сережка мій зробив грінки е, під вафельницю. І каже, що більше мені сюди ікринок нападало. Кажу, ну ладно, зараз я так зроблю. Дуже смачно. І зараз будете запитувати, де я придбала. Я за, за, за цим посиланням замовила у Fish Ikra точка ю а. Дуже смачно, працюють офіційно, надійно, перевірено. Ось подивіться, крупиночка кожна лопає, кожна крупиночка лопає. Настільки це смачно, настільки класно. І хочу сказати, що тут у магазинчику є зараз акційні, дуже класні дегустаційні набірчики, які ви можете е, замовити. Ось, наприклад, чотири дегустаційних набори по сто сімдесят п'ять грам ікри за шістсот гривень. Також є набір по акційній ціні теж е, за тисячу гривень. Це все ви пишете, замовляєте. І якщо ви замовляєте на суму п'ятсот гривень, за промокодом Оксана Школа вам йде ще подарунок. Родики готові, чоловік вже їсть, навіть мене не чекає.
Так смачно, що?
Смачно, правда?
Да.
І червона, і така. Чому б і не їсти? І на сніданок, і на обід, коли прибігли до хати, перекусили, зараз підкріпилися і побігли. І хочу сказати, що м, вигідніше замовляти, щоб ви збиралися, там, наприклад, з сусідкою, знайомою, на роботі, тому що це виходить дешевше. І ви можете брати набір собі дегустаційний по Смакувати і таку, і таку ікру. І не забувайте, що від п'ятсот гривень за моїм промокодом Оксана Школа ви отримаєте подарунок. А який саме, ви вже узнаєте, коли замовите. Е, і ще хотіла сказати, бо мене питали за термін придатності. Звісно, вся ікра, вся, яка приходить, вона має термін придатності, все е, показано, сертифіковано. І е, якщо я відкрила, то два тижні в холодильнику я її зберігаю. Якщо ви не відкривали, то до місяця ви можете нею її зберігати.